Тим часом на болотах серіал про мавпу із ядерним дрючком ніяк не припиняється. Здається, що всі українці вже звикли. Ну що, якщо то.... і зайве перейматися через чергові погрози Хла Владимирича не варто. Але ні, діду не хочеться сидіти у палаці на пенсії і грітися об Аліни. До речі, не як але не про це мова. Диду хочется вдягнутися в костюм из Fallout на наступные гелловы. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке. ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Ну тобто, зараз в Кремлі розписалося, що всі атаки штормшеу та Атакмс на Крим і решту частково окупованих територій це вже була причина відповісти страшним сарматом. Окей, тікі є проблема. Він добре вибухає, хіба що у пускові. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Господи, так це що тепер? І дронами не можна смажити бідних росіян? Хм. А кому ж тоді буде російські міноборони звітувати поражені всі 115 цілей від падіння обломків возникло локальне возгорання? Не, ну ми к такому не привикли. Оставляємо за собою право примінити ядерне оружие в случаї агресії против Росії і Білорусі як учасника союзного государства. З білоруської сторони з президентом Білорусі всі вопроси се голосу. Неї друзі, що вони там узгодили із бульбофюрером про масований наліт дронів. Але в Білураші вже добре надивилися на польоти російських шахедів. і тепер батька Лукашенко підготував новий виступ. Сьогодні війна війна безпілотників. так точно, і начало воєнної операції в Україні, і зараз… Сейчас... Это, как в Одесі говорят, две больших разницы. Григорич, а що це за стендап? Ти про мінськ згадай для початку. Яка ще тобі Одеса? І саме Одеса, а не Одеса. Не будьте м**ками, як Лукашенко, друзі. Говоріть правильно. Сейчас ми всі видим, що без безпілотника БПЛА немає війни. Вже починають безпілотниками, вот маленькими і прочими ударними, гонятися за солдатом. Уже посчитали солдат в пять раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно, грубо говоря, как военные считают на войне. Потому что подготовить солдата, экипировать и прочее в пять раз дороже, чем тот беспилотник. Катори ганяється на полі бою за цим солдатом. О, оце цікава математика. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує білоруський спецназівець. Якщо взяти середню вартість в ПВ у 500 баксу і накинути ще вибуховий заряд. Ну навіть якщо по максимуму візьмемо вдвічі суму, то виходить, що вартість життя білоруського військового лише 5 тисяч доларів, а може й менше. Зато там прекрасные молочні продукти і очень класні дороги, і вообще стабільність. Отже, цей день настав. Ми починаємо збір, щоб перекупити всіх білоруських військових і відправити їх маршем на мінськ. Банка в описі. Долучайтеся. Жарти жартами, котики. А ось на Росії так звикли до польотів українських дронів, що тепер розпочали нову національну програму: Дрон в кожний дом. <рес> Головніше всього, погода в домі, а все інше – ерунда. Навіть якщо це дрон у вашу хвіртку. Вот <рес> з такої натвійки. Я надеюсь, что нам повезет. і у нас теж доедет груз такой на книги. Ми хотіли просто сказати, що безпілотники в кожний дом. Давайте посмотрим. Вот, може би навіть акцію сделаем. Поймай беспилотник. От, до речі, гарний форум у московитів був. Називався «Цифровая транспортація. Що там вони хотіли транспортувати? Чесно, ми не втямки. Але робота, які розносить пиріжки і бабці, які співають до Ілона Маска, завезли точно. На От чего точно не очікував Илон Маск? Так это то, что его нейрочип уже выявляется, выкрустовывают? Украинские биороботы меньше. У тебя в посте ты о том, что американцы выращивают нацию боевых беспилотных мутантов. Mm -hmm. Объясни, пожалуйста, потому что бесполых, потому что это, если честно, звучит пугающе. И не дай бог ты как раз сказала про детей, не дай бог это бесполые эти мутанты как бы и нам грозят. Вот смотри, вот робота полноценного там со всеми актуаторами, вот, который повторяет движение, там делать дорого. А взять готового уже человека, которого родили, особенно даже родили в третьей стране, на Украине родили, фабрика этих украинских женщин по 15 тысяч долларов, и у тебя вот эта вот, вот, инкубация детей. Там, да? Дальше ты ребенку вставляешь нейрочип, у него блокируются все функции мозга, кроме, кроме определенных. Например, выращивается универсальный солдат. То це створення роботів, рабов, біоробов, на базі мій Ой, вей! Ну, те, що вони там всі їлися, це якби не новина. Але ж послухати цікаво. І поки на російському телебаченні патякують про страшних біороботів, десь у Приморському краї відбуваються не менш загрозливі навчання. Назва Лярос потужні армії Росії і... Лаосу. Щоправда, лаосцям забули видати холості набої. Тому доводиться економити і автоматні черги зображати звуками через рот. Цитуючи нашого президента, потужно одразу видно, взяли досвід спеціальної воєнної операції. Там, коли ветерани спецоперації повертаються, вони теж люблять тратата робити, і це періодично закінчується чік чик Просто блін важко жити російським окупантам, особливо коли їх же окупантські волонтери за людей. Не вважають. Збирають аптечки і абсолютно відверто визнають: ну так, кладемо на робочі засоби. Ну або бу... що ти хотів? ємелі та, а? Не, ну а чё? Будешь подыхать, включи смекалку и сам себя спаси. Эту аптечку я сейчас дособираю. Губки вот эти, они не работают, но э, просто народ привез, как бы. Может, чего ну, это тоже кровоостанавливающая губка. Только сейчас, ну, ребята уже давно-давно сказали, что она не рабочая. Вот, в том плане, что, допустим, рану, ну, таким кусочком, ну какую рану, понимаете? Ну, носовое кровотечение, если только. Вот, ну, просто как бы то, что есть, но не выкинуть у меня поэтому, как бы, э, пойдет, в пойдет в набор, да. Ай, молодец! Яка ні, ну не викинуть же. І вам, пані, ми теж випишемо нагородний лист від генштабу Зсу. Ще більше неробочих елементів аптечки. І взагалі одразу вкладайте в аптечку чорний пакет, щоб потім зайвих не шукати. Удобно? Удобно. пластир широкий по 3-4 сантиметри. І якийсь от отні на ширбути. Это Серегин Жгут, очень хорошие жгуты, ребята, очень э, отзывы хорошие о них. О, -о, -о, -о. <колко> аж соби, Жгут эсмарха, я куда разу затхлым ароматом деды Воевалы. Вот это качество. Нам говорят и благодарят и просят, чтобы именно их давали, потому что они проходили испытания, и замораживались они, и как бы на жаре они не трескаются, не рвутся. Вот, они даже лучше, чем турникет. Правильно говорит, ребята, мы тоже так считаем. Ложи жгутов побольше и пущай сразу накладывают их на шею. Это верный способ остановить любое кровотечение. Так и передайте. Да. Ну, как бы ребята так говорят, что лучше, чем в турникет. Ребята чекают на жгуты за мисс а российские школярики чекают на правильные зошиты для уроков Зет патріотизму, правда, щось обкладинки не всім нравляться. Чому б це Представити собі невозможно, що таке могло появиться на території Росії? Взагалі не відповідає ніяким канонам, на мой взгляд. Ну, ми теж вважаємо, що це не канон. Треба було містера Ватніка поставити на обкладинку або, взагалі, класику рядового чмоню, щоб діти одразу надихалися. Подвигами героїв СВО. Звісно, ці тетрадки із из торговлі. Ви знаєте, розстраюють друге. Хтось вже сверстала тетрадки, хто ти зготові. Так відомо ж хто це агенти гур. У вас тепер куди не плюнь, буде агент-гур. Якщо школяр не гвинкрил підпалить, то верстальний зошит зробить е, неприятний. А це що? Правильно, це вже майже гражданська война. Гойда! Нарушение закона здесь и о государственном флаге Российской Федерации, как вы видите. І нарушення всіх етичних норм і правил, яким привикли граждані нашої країни. От хочеться запитати спікерку: оці, оці етичні правила вони зараз з нами в одній кімнаті чи ні. А розчалування членів родин це теж російські норми етики. А сотні вбивств, скоєні героями СВО в російській голубінці, до цього теж звикли громадяни? Якщо так, то вопросом ні. Ми з вами буваємо в магазинах і бачимо, що деякі обложки яркі, красочні, красиві, привлекательні, але, на мой взгляд, вот особливо сейчас, они вони повинні нести огромную, серйозною воспитательную функцию. Совет федерації обурився зошитами, А ось російська госдума чомусь не дуже обурена перетворенням у дім розпусти. Ну, фактично, вони завжди таким домом і були, але коли некий Парфьонов? Ні, не той Парфьонов. інший Парфьонов. Так ось член КПРФ Денис Парфьонов, комуняка із партії Зюганова, влаштував собі за гроші приємні розвлічення в особистому кабінеті парламенту. Так, це трохи несподівано. А особливо, коли це ще й потрапляє під приховані камери. Виникає запитання. Хіба цьому вас учив Ленін? Що це за західні ідеали? Може, ви ще й на саксофоні граєте? М? А коли особисто з Йоганова намагаються уточнити, чи подобається йому інтим на робочому місці, він чомусь одразу згадує про фронт. Цікаво. А какие тут в зале связок? Выяснили, кто стоит за провокацией с депутатом Парфеновым? Слушай, у тебя нет других вопросов? Не, ну, ну человек... был на фронте хоть раз. Информационно, Были вот или нет? сейчас на фронте Не. я. Ну, я, я извиняюсь. Просто занимайтесь дерьмом. Стыдно за Что, вас. человек демографию повышает? Стыдно за вас. Понимаете? Стыдно. стыдно. Вот читайте, дерьмо. изучайте. Просто стыдно за вас. А Парфенов был на фронте? Да, я извиняюсь. Глупый люди. Все ж таки, не настільки глупіє, як російський контингент недомиротворців на території Молдови, а саме на кордоні із невизнаним. ПМР, як там треба спілкуватися із московитами, показують місцеві. Мені здається, що це тепер має бути золотим стандартом абсолютно в усіх країнах світу. Передаємо рекомендації в Міністерство закордонних справ. Не дякуйте, ребят, показую вам як правильно проїжджати пост в Придністрові, акривають окна на максималку і включайте вашу любіму музику. Ось наша славна Україна зажурилася, а ми цю червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну не развеселимо Ой, зі червона. Що случилось, ребят? Да. Что случилось? Информация поступила о съемке телефона. Еще. Я, я у себя в стране нахожусь. И Еще хочу, то я снимаю. Такие вопросы ко мне. Вы не снимаете военнослужащих. На территории поставить. Так ко мне, ты ко мне подошел. Ты хочешь, чтобы я тебя не снимал? Да оно не снимается. А кто сказал? Есть, есть конституция, конституция Республики Молдовы. Я нахожусь на, на территории Республики Молдовы. И буду поступать так, как считаю нужным. Какие вопросы ко мне еще есть? На территории поста не снимается. Вы нет, вы можете снимать? Я задержан или что? Ты что, меня остановил вообще? Конечно. Что, конечно? Я вам объясняю, на территории поста видеосъемка не снимается. Я нахожусь у себя в машине. У себя в стране. Я понимаю. Все, какие ко мне вопросы? Ну, вы не знаете, то, что на территории поставили всем... Какого поста? что здесь вообще стоите? Я не понимаю. Почему? Ты гражданин стоим? какой страны? России. Ну, а я гражданин Молдовы. Я нахожусь в Молдове. Ну, понятно? Мы все что, давайте, разбежались, и я поехал дальше. Не, не пропускаю. Буду а Да, да, да. Пошёл, страну и там рассказывает, кому снимать, а кому не снимать. Я, я нахожусь в своей стране, но у нас свободное государство. Все. Давайте разбежались там, что он там стал. Да. Шо стоишь? Да, боится, Ты что стоишь? Да, я... Ты кто такой, чтобы меня задерживать? На, на и что? И что? Я нахожусь у себя в стране. Тогда я гражданин Молдавии. Ну, ну, Ты гражданин ну, ну, России. Ты будешь меня задерживать не, на территории моей страны. Вы... Ты что-то перепутал, может быть. Ну, все... Давайте разбежали, <рек>, и я поехал по своим делам. Смотри на него. <рек>, задерживает он меня. Ты да кто такой вообще? <рек>? Ты кто такой, я тебя спрашиваю. <рек> задерживает он меня. <рек> Давай, я <рек>, пошел от машины. Будешь вся в России там задерживать кого-то. Вот так ребята нужно проезжать этот вонючий пост придністровський. І здається, західні журналісти вже починають підтримувати цей флешмоб. Друзі, я цілую вас всіх у вушко і у шийку. А ви поки подивіться, як чудово закривають рота російським пропагандистам, які вивчили три слова англійською. Do we need a direct negotiation with Russia? ніде дірек некосієшнгузваша. Я за прес конференція. No, you can do. Do not touch me. Do not touch I'm a UN correspondent. Do not touch me, sir. I'm not touching I'm go you. Uh, okay, I'm, I'm going to call Malou.